Вітаю, шановні учні! Сьогоднішній урок ми присвячуємо такому перетворенню площини, як осьова симетрія. На уроці ознайомимося з осьовою симетрією та її властивостями, навчимося будувати найпростіші симетричні фігури, дізнаємося про фігури, що мають вісь симетрії, вияснимо, де в навколишньому середовищі зустрічається осьова симетрія. Точки А і А1 називаються симетричними відносно прямої L, якщо пряма L є серединним перпендикуляром відрізка АА1. Якщо точка А належить прямій L, то її вважають симетричною самій собі. Точки А і А1, у яких ординати рівні, а абсциси протилежні числа, симетричні відносно осі Y. Розглянемо фігуру F і пряму L. Кожній точці Х фігури F поставимо у відповідність симетричну їй відносно прямої L точку Х1. У результаті такого перетворення фігури F отримаємо фігуру F1. Таке перетворення фігури F називають осьовою симетрією відносно прямої L. Осьова симетрія є рухом. Наведемо приклади фігур, які мають вісь симетрії. Це прямокутник, ромб, квадрат, коло, рівнобічна трапеція, рівнобедрений трикутник та інші. Виконаємо практичне завдання номер 21.1. Треба побудувати образи фігур, зображених на рисунку при симетрії відносно прямої L. Працюємо. Перевіряємо. Розв'яжемо задачу номер 21.10. Прочитайте, будь ласка, і виконайте завдання. Перевіряємо.
Фігури, симетричні відносно прямої, оточують нас у повсякденному житті. Вони зустрічаються у природі, архітектурі, мистецтві, техніці. Пройдемо коротке тестування. Перевірте, чи правильно ви відповіли на питання. Перевірили. Отже, ми з вами опрацювали сьогодні тему осьова симетрія. Побачили, де вона застосовується, де ми зустрічаємося з нею в навколишньому середовищі. Вам додому опрацювати пункт 21, розв'язати номер 2119, 2127. До побачення!